Хочу вибачитись у своїх підписників, які, покладаючись на ось цей мій анонс, чекали о сьомій ранку на те відео, яке автор охарактеризував як сенсаційне. Я не встиг, як зазвичай, опублікувати відео о сьомій ранку, позаяк йдеться про винятково важливий і дещо складний матеріал, який потребує бути поданим із максимальною зручністю для сприймання глядачів. Та все ж відео буде опублікованим сьогодні орієнтовно об одинадцятій годині ранку і скоріше за все рівно об одинадцятій годині ранку. Маю надію встигнути до цієї години. Тепер коротко скажу, про що там йтиме мова. Про пророцтва на кожен із одинадцяти років від дві тисячі двадцятого до дві тисячі тридцятого включно. Цей цикл коротких, але дуже змістовних провіщень було викарбовано на мармуровій табличці не пізніше за шістнадцяте століття, і уже у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році табличку перевезли із Франції, із французької Вандеї до Риму, як подарунок тогочасному папі римському Клименту восьмому. Як відомо, все, що потрапляє до Ватикану, воно ніде не пропадає, а зберігається у його сховищах. На мою думку, серед ватиканських рукописів є чимало цінних пророцтв, які католицька церква ніколи ще не публікувала. А позаяк ці сховища недоступні для простих смертних, а прелати не мають часу на їхнє дослідження, то про це надважливе пророцтво неможливо було б дізнатися, якби не той документ, який залишив нам той же самий священник, що передав цю мармурову табличку із пророцтвом до Ватикану. Передав, зрозуміло, що не безпосередньо папі, а через посередництво свого правлячого архієрея. Зміст цього документу опублікував на своєму сайті французький історик, доктор філософії Френсіс Моро. І, що надзвичайно важливо, це є відкрите джерело, джерело загальнодоступне. Крім того, наводжу посилання на той архів, у якому зберігається копія цього провіщення, зроблена цим священником. Це посилання я запозичив із презентації Френсіса Моро на його сайті. Наперед скажу, що ті пронумеровані пророцтва, які стосуються дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років, збулися із вражаючою точністю. Причому три останні стосуються України, а перше з них – цілого світу. Але ще більш вражаючими є наступні шість пророцтв. Пророцтв на нинішній рік та на всі наступні, включно із дві тисячі тридцятим.
Публікацію доктора Моро за бажання ви зможете легко знайти в інтернеті через пошукову систему Google за тими текстами французькою мовою, скріни із яких я подаватиму в цьому відео, яке, нагадую, має з'явитися сьогодні об одинадцятій годині. Отож, зачекайте, будь ласка, ще кілька годин, і думаю, що більшість глядачів отримає за це належну моральну винагороду.